Всіх вітаю на каналі twiyorakul. Сьогодні я зроблю розклад на квітень місяць для близнюків. Як пройде місяць у близнюків. Багато часу вдома будете проводити, місяць стабільний. Стабільний в плані те, як у вас раніше було, так воно і буде. Певна робота певна буде, певний заробіток буде. Подарунок вас чекає в цьому місяці. Можливо, святкувати щось там на день народження до когось поїдете, чи, чи комусь будете робити подарунки. Багато. Е, можливо, кохана людина вам зробить подарунок. У вас буде багато таких почуттів, буде, зможете висловити своїй другій половинці. Дивимося події квітня близнюки. Події квітня близнюки. Події квітня. Можливо, працюєте багато, по... переписуватися будете по, по соцсетям, або офіційне оформлення якихось документів стане питання. Е, на виборі будете, на розвілці знаходитися, щось буде незрозуміло. Можливо, будете обирати, е, який проект взяти, яку, роб... як, яку роботу е, обирати, а яку не, не, вам не потрібно буде обирати, що взагалі вам далі робити, роботу свою. А рунки будуть, все буде, от все буде добре, будете коханню час приділяти. Все в цілому буде добре, зможете більше е, побачитися зі своєю коханою людиною, е, більше, ніж раніше. З друзями будете спілкуватися, якщо захочете. Кохання, квітень, кохання, квітень, близнюки. Ситуація буде не від вас залежати, ви в підчиненні якомусь знаходитесь. Не визна... Є перешкоди, щось буде неясно. А, ситуація трансформується, щось якесь було, жадність якихось ресурсів, чи часу, чи чогось не, недостатньо проводили, то тепер зможете більше е, про цих ресурсів буде у вас, щоб провести час з коханою людиною. Робота, квітень, близнюки. Робота, квітень. Ви будете рухатися вперед. Е, але от ви рухаєтесь, але результат буде незрозуміло. Незрозуміло, що буде далі і взагалі. Тобто ви рухаєтесь наугад, але ви будете рухатись, будете багато е, планів своїх, якихось нові цілі ставити. Буде такий, е, буде, не буде ситуація стояти на місці, буде е, кудись рухатися будете. Але і вам буде це приносити задоволення, легкість буде, легко буде рухатись вперед. В цьому місяці ви якесь полегшення відчуєте. Працювати вдома, можливо, будете, чи багато часу проводити вдома. Ситуація з якимось чоловіком не визначена, так і залишається, незрозуміла. У вас є до нього сильні... Але ви хочете, ви хотітимете з ним побачитись, але не будете стільки часу, скільки хотіли б проводити з цим чоловіком. Здоров'я, близнюки, квітень. Подивимось. Здоров'я, близнюки.
В цілому, по здоров'ю все у вас е, замечательно. Просто, можливо, є якісь переживання. Так, порада близнюки квітень. Порада близнюки квітень. Порада близнюки квітень. Порада. Вам, можливо, тільки буде не вистачати скучно, не вистачати якихось емоцій. Ви, і ви самі себе будете накручувати якісь переживання, що собі якось самі будете собі хуже робити. А так, в цілому, все добре. Приділяйте час тому, що, що ви любите. Тратьте свій час на те, що вам приносить задоволення і енергію. Попередження, близнюки, квітень. Попередження. Буде давати результат п'ятдесят на п'ятдесят. Ви будете наполовину цим результатом е, задоволені. Просто не дуже, не дуже переживайте із-за цього. І... Бо вам, бо цього може боліти голова. Просто проще до цієї ситуації.